Нашої уваги зараз розповідатиму те, що сталося напередодні вже не в Оболонському твоєму районі, Слава, а у мене на Виноградарі. Отже, чоловік, який стріляв по машині волонтерки у Києві, його вже затримали. Йому збираються повідомити про підозру у хуліганстві. Нагадаємо, що місцевий велосипедист днями вистрілив в автомобіль, у якому перебувала жінка із сином. Волонтерка каже, що не конфліктувала з нападником і не знає, чому він так вчинив. Натомість сам чоловік пояснює усе конфліктом із білим автомобілем. Це цитата. Нібито той не зупинився біля калюжі і облив стрільця. Він почав наздоганяти автівку і наздогнав, однак не ту. Чоловіку зараз загрожує до 7 років за ґратами. Коротко нагадаю, про що історія. Отже, раніше про цей інцидент написала сама ветеранка Вікторія Дворецька. За її словами, все сталося увечері у районі Виноградаря, як я вже казала. Спочатку велосипедист гатив рукою по склу іншої машини, ну а вже за мить поцілив в авто. Куля пробила транспорт за 15 сантиметрів від автокрісла із дитиною. Після чого стрілець утік.